А може, я би зошит дала?
Все, розказ.
Я вищих вузів не кінчала, я на трибунах не стояла, але скажіть ви, добрі люди, де розум наш, коли він буде? Що робиться, не розумію, чи може жити я не вмію. Сказати правду, хочу жити, хочеться вогонь запалити. Хай він горить у серці нині, в кожній хатині і людині. Як буде вогонь цей палати, велику силу буде мати. Війти туди ніхто не сміє, бо пече цій землі є. Збираємося, єднаймося, щоб ми могли в правді жити, щоб правду цю почули люди, від заходу до сходу знали, що самі правду здобували, щоб нас ніколи не ділили, щоб нас козлами не робили. Проста людина це не робить, а той, хто там при владі ходить. Від них немає у нас спокою, бо вони мають силу і зброю. Ми маємо незламну віру, любов велику і надію. Я вірю і надіюсь, що правда переможе, друже, і буде Україна мати, всіх нас п'ять тримати. Хай живе Україна!